Цей відеоролик присвячений прихованій економіці криптоактивів та гонці озброєнь в анонімності. Ми проаналізуємо технології ускладнення відстеження транзакцій до 2025 року. Ключова дилема – це прозорість проти конфіденційності. Блокчейни є псевдоанонімними, оскільки кожна транзакція залишає слід у публічному реєстрі. Аналіз ланцюгів може деанонімізувати учасників, попри те, що адреси не прив'язані до реальних імен. Сучасне середовище прискорило гонку озброєнь. Загальна капіталізація ринку становить 4 трильйони доларів. Збитки від атак на кросчейн мости сягнули 1,4 мільярда доларів. Ми спостерігаємо перехід від «знай свого клієнта» до «знай свою транзакцію». Токени та смарт-контракти використовуються для леєрингу, тобто базового заплутування сліду. Багаторазові перекази або взаємодія з DEX ускладнюють відстеження початкового джерела коштів у межах одного блокчейну. Атомарний обмін – це бездовірчий метод обміну криптоактивів між різними блокчейнами без централізованої біржі. Механізм включає блокування за хешем та часом для забезпечення безпеки угоди. Кросчейн-мости є системною вразливістю. Вони дозволяють переміщувати активи між блокчейнами. У 2024 році через атаки на мости було втрачено 1,4 мільярда доларів, що становить 68% від усіх викрадених криптоактивів. Криптоміксери та CoinJoin – класична тактика. Вони призначені для розриву зв'язку між вхідними та вихідними транзакціями, що унеможливлює пряме відстеження. Це створює ймовірнісну хмару зв'язків. Протокол CryptoNote, наприклад, Monero, забезпечує максимальну приватність. Використовуються кільцеві підписи для приховування відправника та стелс-адреси для приховування отримувача. Протокол Mimblewimble забезпечує конфіденційність та масштабованість. Він використовує конфіденційні транзакції для шифрування сум та агрегацію транзакцій, видаляючи проміжні дані. Докази з нульовим розголошенням ZKP – це криптографічний метод. Він дозволяє одній стороні довести істинність твердження іншій, не розкриваючи жодної додаткової інформації. Існують ZK-SNARKs та ZK-STARKs. У цій таблиці підсумовано арсенал анонімності. Технології мають різний рівень ускладнення – від низького для токенів до архітектурного для CryptoNote та ZKP. Кожна має свої ключові слабкості та ризики. Відбувається парадигмальний зсув від KYC до KYT. Традиційний KYC недостатній, оскільки зловмисники можуть використовувати підроблені документи. KYT «Знай свою транзакцію» фокусується на моніторингу потоку коштів у реальному часі. Криптокриміналістика розробляє складні інструменти для деанонімізації. Це включає аналіз обсягів та шаблонів транзакцій проти міксерів, відстеження потоків активів через кросчейн-мости та евристичний аналіз. Гонка озброєнь триває. Технології обфускації стають все досконалішими. Водночас нові регуляції та інструменти криміналістики еволюціонують, створюючи економічний стимул для прозорості. Майбутнє – це перетин приватності та комплаєнсу. Технології ускладнення, кросчейн взаємодія та, зокрема, докази з нульовим розголошенням пропонують рішення, які задовольняють обидві сторони.